Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві попрощалися із двадцятиоднорічним воїном. Внаслідок наїзду автомобіля травмована жінка. У Золочівському районі оговтуються від наслідків російської ракетної атаки. У Буську відбувся зимовий фестиваль «Різдво на площі Ринок». Автобус не їде. Село Майдан Гологірський без сполучення. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Золочів проводжав останню путь свого захисника Владислава Пісецького. Уродженець Херсонщини, Владислав долучився до лав Збройних сил України восени дві тисячі двадцять другого року. У складі ремонтно-відновлювального батальйону автомобільної техніки він виконував обов'язки механіка майстерні технічного обслуговування. Життя молодого воїна обірвалося десятого січня на Покровському напрямку Донецької області. Владиславу Пісецькому було всього двадцять один рік. У Золочеві захисника поховали з військовими почестями. У прощальній церемонії взяли участь рідні, друзі, побратими та небайдужі жителі міста. Світла пам'ять і шана Герою України.
Ми вчергове прощаємося із воїном, який засвідчив свої цінності, засвідчив те, що він є справжній українець і справжній патріот своєї держави. Коли розпочалася війна більше десяти років тому, особливо коли розпочалося повномасштабне вторгнення, багато людей щось втратили. Владислав також втратив своє житло, яке сьогодні під окупацією. І могли би також сказати, що втратив своє життя. Натомість ми сьогодні говоримо не втратив, але здобув життя. Оскільки кожна людина, кожен християнин, якого кличе Бог, покликаний здобути життя вічне.
Сьогодні побратими сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку провели в останню путь нашого побратима Пісецького Владислава. Дуже важка втрата для, для нашого всього підрозділу, особливо для його батьків. Його батько також служив в нашому підрозділі. Владислав загинув на Покровському напрямку, був відряджений до тридцять третьої окремої механізованої бригади, виконував завдання на взводному опорному пункті. Під час мінометного обстрілу отримав поранення, несумісні з життям. Дуже хороша людина, надійний побратим, вірний товариш, гарний ремонтник своєї справи. Тому для нас це дуже важка втрата. На те, що ми помстимося за його загибель, Лави небесних воїнів поповнив Владислав. Я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб ми вшанували його вічну пам'ять. Слава герою!
У Бродах Золочівського району внаслідок наїзду автомобіля травмована жінка. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію.
Дорожньо-транспортна пригода сталася тринадцятого січня близько восьмої години на вулиці Спортивній у Бродах. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля Чері Кімо, жителька Бродів, здійснила наїзд на пішохода, мешканку того ж міста. Внаслідок Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил.
У Золочівському районі оговтуються від наслідків російської ракетної атаки.
п'ятнадцятого січня внаслідок ранкової ракетної атаки у селі Скнилів Красненської селищної громади Золочівського району пошкоджено будинки. На щастя, жертв і постраждалих немає. Поруч з будівлями утворилася велика вирва від удару. Працюють профільні служби, які займаються ліквідацією наслідків ракетної атаки.
Що сталося в вашій хаті?
То все побалило, то все. Побалило дах, побалило вікна, там чотири хаті, кухні є.
А вас не пошкодило?
На мене не трошки голову, але голова нічого, то трошки впало у це. І так сиджу до сусідів. Вони приїхали, щось там роблять, дали сіна їсти. І так сиджу.
Через масові російські атаки постраждало село Скнилів, де постраждало кілька будинків і наша волонтерська кухня, де вибило нам вікна, двері. Ми все відновлюємо своїми силами, і наша волонтерська робота на тому не зупиниться. І закликаємо всіх, щоб допомагали І підтримували нашу кухню, і дотримувалися правил безпеки тривоги.
В зв'язку із масовою атакою, яку завдали росіяни сьогодні по Львівській області, можна сказати, саме більше пострадав наш населений пункт, це село Скнилів. Десь приблизно половина восьмої. Е, ну, ми не можемо сказати, чи то був приліт, чи то були осколки, ну, взаді там за хатою є вирва. Саме більше пострадало це два житлових будинки по вулиці Лугова, двадцять дев'ять і тридцять один. В даному, от з лівої сторони, в житловому будинку проживало дві жіночки, дві сестри. Е, і вони є одинокі. Е, ну, тут вони проживали, тут вели господарку. Тут люди жили і старалися, і е, працювали, е, працездатні такі були. На спаню вони пробудилися від сильного е, такого удару. Повибивали вікна, ну ви самі бачите, що там було. В даному житловому будинку збоку також чоловік з дружиною, ну, <laughs> я взагалі дивуюся, не знаю, як це сталося. Це Божа ласка, яка я знайшла на тих людей, що ніхто не загинув, тільки пострадали житлові будинки і навкруг ще пострадали, в церкві також вибиті шибки, в церковній хаті вибиті шибки. І, ну, буквально десь в сімох житлових будинках повилітали шибки. Але, ну, дякую Богу, що так уберіг то все і що нема жертв ніяких. Ну, є дві жіночки, які ми будемо зараз на даний час розміщати в Бузький територіальний центр. Ми там вже знайшли місце, їм прихисток. Ну, не хочуть жіночки, тому що вони плачуть, кажуть, ми ціле життя пропрацювали тут, то є, каже, наше попелище, як ми, каже, лишимо, ну, вже якось просили, просимо їх, щоб хоча на тиждень часу, два тижні, щоб вони покинули той житловий будинок. Своїми силами ми почали трошки е, накривати будинки, техніку нам дав Магера Володимир Іванович, фермер наш. Ну і приїхали жителі нашого населеного пункту з Старостинського округу. Ну і якось пробуємо ліквідовувати дані, дане лихо, яке сталося, яке сьогодні спіткало нашу громаду.
У неділю дванадцятого січня на площі Ринок у Буську пройшов традиційний зимовий фестиваль «Різдво на площі Ринок», організований Буською міською радою. Захід став справжнім святом для містян та гостей міста, створивши незабутню атмосферу різдвяної радості.
Мешканці села Майдан Гологірський, що у Золочівському районі, у рубриці «Вільний мікрофон» порушують важливу проблему – відсутність пасажирських перевезень. Як зазначають місцеві жителі, автобус до їхнього села не курсує, через що вони залишаються без транспортного сполучення з іншими населеними пунктами. Ця ситуація ускладнює їхнє повсякденне життя, зокрема, добирання до роботи, навчання чи лікарень. Жителі села звертаються до відповідних служб із проханням вирішити проблему та забезпечити регулярне транспортне сполучення.
Я маю і жалобу, і прохання. Ми далеко село від дороги, відрізані ми від білого світа, і вже зняли від нас автобус. Чому? Самі такі ось старі пенсіонери, і ми навіть не маємо чим дібратися, щось купити чи взагалі. Та я вже не тільки в сімдесят шість літ не буду бігати до Гологір чи кудись-небудь. Дітям треба до, на навчання, не маю чим їхати. Всюди в селах є по чотири, по п'ять раз автобус їде, а нам навіть ні одного не дадуть.
Щоб хтось озвучив ту причину, по якій причині зняли. Виходить, що тільки один водій, який їхав до нас, йому не сподобалося. Він сказав, запитую, чому не приїхав? Він сказав коротко, ясно, бо мені не хотілося. Я кажу, як не хотілося? А що ти не розумієш, як не хотілося? Він не відповів, він не дав відповіді конкретно, і він не відповів, чому він.
Мої співмешканці вже сказали, яка в нас ситуація, що автобус не доїжджає, попри те, що він мав ходити би кожен день і три рази в день, та як вони вже неодноразово закорочували той рейс до Гологорів, ми зверталися в обласну адміністрацію. Я ходила на прийом до пана Ореста Шуліковського, і він сказав, що рейс має виконуватися кожен день, три рази в день, і має би, мав би він виконуватися, ну, але так як він не здійснює того рейсу на Львів, то так як він мені пояснив, що той рейс зданий в оренду золочівським перевізникам, ті, що їдуть на Львів, А він зобов'язався довозити людей до Вільшаниці, тобто тих людей, які їдуть на Львів, до Вільшаниці, а відповідно тих людей, які на Золочів, тоді довозить їх до Золочева. Того він не виконує. Він їде три рази в тиждень. Почалася війна, він взагалі їздив два рази в тиждень. Тоді якось ми ходили, писали заяву теж в обласну адміністрацію, до Золочева зверталися, ще один день додали, три рази в тиждень. Більше він не їде. Третього рейсу, той, що ввечері має бути, він його не виконує, бо нема людей. Е, ми не знаємо, я зверталася, от коли закоротили той рейс, дзвонила до директора їхнього Гуляка Юрія Григоровича. Він до мене сказав, що погана дорога, ніхто її зараз робити не буде, бо війна, і не, не, транспорт, не рентабельний рейс, тобто нема людей. А як можуть бути люди, коли ніхто не знає, коли він їде? От свято вихідний, попадає, наприклад, його рейс на вівторок, він має їхати, попало якесь церковне свято, він не їде, бо в нього свято. Він не їде, він може зранку не приїхати в обід, сказати нема людей. А кого? Ну ти ж нікого з села не взяв, щоб потім в обід його їх тих людей назад привезти. Така сама ситуація, е, я навіть не знаю, один водій їде зранку, інший їде в обід. Вони не можуть, напевне, тих грошей поділити або що, тому що квиток коштує п'ятдесят гривень. Ну я думаю, що десять людей до Золочева назбирається п'ятсот гривень, щоб заправити того автобуса.
Ситуація повторюється з року в рік, одна і та сама. Ну, ви, напевне, їхали і бачили, яка в нас дорога. Вона не є така ж в катастрофічному такому стані. Так, її треба лагодити, звичайно, ну, але як зараз є такі самі дороги по всіх селах і якось їздять, і бачать, що тут тупікове таке село, що виїхати нема чим, дійсно п'ять кілометрів людині, якій треба ліки, то неможливо добратися пішки, тим більше, що ну, нічого тут так не ходить, хіба хтось з жителів може їхати. І ми просимо керівництва ще раз переглянути, ще раз, щоб вони якось перевізника запросили на розмову, звернули увагу, якщо він має тендер, він має його виконувати. Якщо він не зможе, нехай не бере участі, нехай хтось вступить в права і візьме цей рейс інший, або якісь, можливо, є інші виходи. Щоб воно не повторилося з року в рік і, звичайно, для жителів погано, для, е, кажуть, влада нічого не робить, звернення пишемо, а воно пройшло якийсь період, і знов те саме питання, не їдуть, дорога погана, нема, е, ну, є рейси, що більше можна заробити, є рейси, що стільки, може, не заробляють, для того вони і якось розподіляють, е, що ти на тому рейсі більше заробляєш, на другому менше заробляєш. Але в результаті воно все рівно, я думаю, що до того хтось дивиться. І не може такого бути, щоб взагалі...
Але день знову не рівний. Є такий день, що є автобус битком, а є такий день, що дійсно є п'ять чи шість чоловік.
Та, та. От. Були свята, люди їздили багато.
То не всюди так.
То ви тоді не рахували, що там, може, було краще, а потім вже як менше стало, ну, але все рівно, ну, людям дуже тяжко. Дорога це є автодору львівського, і вони мають ремонтувати ту дорогу.
З Вільшаниці, та, сюди, так.
А вони ремонтували, вони якісь проводили роботи?
Е, ні, тут не проводили. За останні роки взагалі. Ну там підсипали чуть-чуть ямки, рівнали. Міська рада завжди я запрошую, що грейдером рівнає, але що рівнати, коли нема, ну, наприклад, насипаного там матеріалу. Розумієте, ця дорога є автодору Львівського. Він би мав ремонтувати. Міська рада не дає гроші, тому що не є її дорога. Вона дає грейдера там підрівнати трошки. Ну, але ми самі розуміємо, що то воно тимчасове все.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!